Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще одного захисника. На Волині сто ув'язнених хочуть служити в Зе Ес У. Вперше в історії війни українські захисники уразили новітню станцію зв'язку росіян. Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Конкурент ТІВІ. І вже традиційно говоримо з вами про усе важливе та актуальне, що відбувалося упродовж тринадцятого червня. У студії з вами працює Ангеліна Гущина, і далі говоримо про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із сумних новин. Трагічна звістка надійшла у Берестечківську громаду на Волині. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Нова Андріївка Пологівського району Запорізької області загинув житель Берестечка Куць Мар'ян Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Про всі деталі зустрічі та прощання із військовим повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Дві Д Т П сталися на Волині дванадцятого червня. У селі Рованці двадцятирічний ківерчанин, рухаючись мотоциклом «Сузукі», зіткнувся із попутним автомобілем Б В Ікс п'ять, за кермом якого перебував тридцятиоднорічний житель Боратинської громади. Внаслідок зіткнення мотоцикліст травмувався, а у Камінь-Каширському районі чотирнадцятирічний підліток, який їхав на ВАЗ, не надав перевагу у русі та зіткнувся із мотоциклом, за кермом якого перебував п'ятнадцятирічний юнак. Внаслідок Д Т П травмувалася п'ятнадцятирічна пасажирка двоколісного, її госпіталізували. Волонтер зі Швейцарії передав луцьким рятувальникам пожежну автоцистерну, спеціальний захисний одяг, інструменти та спорядження. Про це повідомило у Facebook Головне управління Де Ес Ен Ес у Волинській області. До Луцька завітав добрий друг луцьких вогнеборців, волонтер зі Швейцарії Андреас Берчі. Для потреб рятувальників Де Ес Ен Ес Волині він передав спеціальну пожежну автоцистерну на шасі «Айвеко», йдеться в повідомленні. Рятувальники додали, що раніше швейцарський благодійник подарував їм пікап. Завдав збитків на понад двісті тисяч гривень. На Горохівщині правоохоронці впіймали браконьєра, який на руслі річки Стир поблизу села Гумнище незаконно ловив рибу. Правоохоронці встановили, що це п'ятдесятидворічний житель Берестечківської громади. У правопорушника вилучили дерев'яний човен, весло, аж одинадцять риболовних сіток та незаконно здобуту рибу. Сума завданих матеріальних збитків державі становить понад двісті тисяч гривень. За вчинене зловмисникові загрожує, зокрема, до трьох років обмеження волі.
Станом на дванадцяте червня сто ув'язнених, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі на Волині, виявили бажання мобілізуватися до лав Збройних сил України. Про це, як пише Суспільне, розповів перший заступник керівника прокуратури Волині Олег Губчак. Із сотні охочих сімдесят дев'ять в'язнів пройшли військово-лікарську комісію і були визнані придатними до військової служби. сімдесят двоє ув'язнених вже відбули з місць позбавлення волі у відповідні частини і зараз проходять військове навчання. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Окупанти атакували Новомосковськ на Дніпропетровщині. Це сталося в день тринадцятого червня. Відомо про двох постраждалих дітей. Окрім того, російські війська вкрили вогнем Велетенське Білозірської громади на Херсонщині. Було зафіксовано більше ніж десяток прильотів. Через обстріли у селі виникли пожежі. Як повідомили в ОВА, відомо про щонайменше одного пораненого місцевого жителя. Деталі ще уточнюють. Також вибух пролунав і на Миколаївщині. Очільник ОВА Віталій Кім повідомив, що це був прильот за межами міста Миколаїв на відкритій ділянці. Попередньо без постраждалих. У Києві двоє чоловіків викрали лікаря-кардіохірурга і вимагали в нього викуп в розмірі двох мільйонів доларів. Про це повідомила прес-служба прокуратури. Інцидент стався, коли лікар проходив повз будинок по вулиці Феофіла Яновського, що у місті Києві. До нього під'їхав автомобіль, з якого вийшли невідомі йому чоловіки. Один із них представився працівником правоохоронних органів. Чоловіки змусили його сісти в салон автомобіля, одягли на голову чорний мішок та вкололи в ногу невідому речовину. Лікарю сказали, що це отрута. Після цього стали вимагати два мільйони доларів за протиотруту. Зрозумівши, що таких грошей у чоловіка немає, зловмисники обшукали його та забрали п'ятнадцять тисяч гривень, які були у нього в сумці. Потім викрадачі висадили лікаря з машини на Совських ставках, що у Києві, та зникли. Правоохоронці встановили особу обох нападників і оголосили їм про підозру у викраденні, грабежі та вимаганні. Максимальне покарання – дванадцять років ув'язнення. Ес бе у викрала колаборантку з Куп'янська, яка після деокупації міста влаштувалася шкільним вчителем у Києві. Силовики повідомили, що до початку повномасштабного вторгнення ер еф жінка очолювала Центр професійного розвитку педагогічних працівників Куп'янської міськради. Під час окупації райцентру вона перейшла на бік ворога, а з липня дві тисячі двадцять другого року продовжила керувати захопленою на той час установою. Перебуваючи на посаді, колаборантка займалась розробкою кремлівських методичок для вчителів місцевих шкіл. У брошурах фігурантка вимагала від педагогів повністю перейти на російські стандарти освіти. Також колаборантка фальсифікувала історію України, вчила, як виправдовувати збройну агресію ер еф та пояснювати воєнні злочини рашистів. Нині зловмисниці загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна.
Далі про чудову новину, яка тринадцятого червня шокувала у хорошому значенні цього слова і приємно потішила українців. Захисники вперше в історії війни уразили новітню станцію зв'язку росіян. Йдеться про цифрову радіорелейну станцію ер чотириста шістнадцять ге ем. Відомо, що російська армія взяла цей комплекс на озброєння у дві тисячі вісімнадцятому році. Пересувна станція розроблена для підвищення ефективності роботи підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах. Відомо, що по ворожій цілі наші оператори завдали вогневого ураження однією з новітніх розробок, яка поступила на озброєння ес ес о. У ДТЕК попереджають, що найгірший сценарій у разі продовження російських обстрілів полягатиме в тому, що взимку в українців не буде світла й тепла до двадцяти годин. Про це пише бі бі сі з посиланням на заяву ДТЕК. Це, зокрема, пов'язано з тим, що українські теплові та гідроелектростанції, які зазнали російських ударів, важко й дорого ремонтувати. На ремонт деяких із них підуть роки, а інші, можливо, ніколи не вдасться відновити. Цитує бі бі сі представницю Укренерго Марію Цатурян. У Єревані, столиці Вірменії, під час антиурядового протесту постраждали дев'яносто вісім людей, ще стільки ж затримані поліцією. Правоохоронці застосували світлошумові гранати. Про це повідомляє вірменська служба Радіо Свобода. Зазначають, що це сталося ввечері дванадцятого червня. Як інформують ЗМІ, сутички відбуваються на тлі вимог опозиції та лідера протестного руху архієпископа Баграта Галстаняна відправити Пашиняна у відставку. Люди невдоволені тим, що кілька тижнів тому влада країни погодилася демаркацію частини кордону з Азербайджаном у районі Тавуської області та передала Баку контроль над чотирма прикордонними селами. Опозиція вважає це територіальними поступками. Аргентина приєдналася до двадцять третього засідання контактної групи з питань оборони України, яке організували в Брюсселі. Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін під час відкриття зустрічі у форматі «Рамштайн». У нас багато роботи попереду і, на щастя, підтримка України зростає, а не чекає. І тому я вітаю Аргентину як нового члена, наголосив глава Пентагону. На засіданні країну представляє міністр оборони Луїс Петрі. Російський фрегат «Адмірал Горшков» та атомний підводний човен «Казань» у супроводі буксира та паливного судна прибули на Кубу з п'ятиденним візитом, який російські окупанти розглядають як демонстрацію сили на тлі зростання напруги через військове вторгнення в Україну. Як передає Укрінформ, про це повідомляє ай і Джазіра. За даними Міноборони ер еф, підводний човен та фрегат оснащені гіперзвуковими ракетами «Циркон», крилатими ракетами «Калібр» та протикорабельними ракетами «Онікс», повідомили в російському Міноборони.
Натомість у ЗМІ повідомляють, що США відреагували на це. Зокрема, радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван заявив журналістам, що такі військово-морські навчання є звичайними. Ми бачили подібні речі раніше, і ми очікуємо побачити подібні речі знову, і я не збираюся вчитувати в цьому якісь конкретні мотиви, сказав Салліван. Американська компанія Apple стала першою у світі із вартістю бренду у понад один трильйон доларів США. Про це повідомляє Reuters з посиланням на дані дослідження компанії Kantar Brands. Так, у порівнянні з минулим роком вартість бренду американського технологічного гіганта зросла на п'ятнадцять відсотків. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, тож на все добре, гарного вечора й побачимось.